Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – це Wazuh, SIEM та XDR система. І формат сьогоднішнього відео – огляд короткої функції з кейсом. Тобто одна з функцій, яка присутня в системі достатньо широкого функціоналу Wazuh, SIEM та XDR. Сьогодні ми будемо працювати в конфігурації сервера Wazuh, консоль якого бачимо перед собою, та агента, встановленого на Ubuntu операційній системі. В списку агентів він знаходиться ось. Бачимо, він активний, онлайн і останньої версії. А функція, яку сьогодні будемо розглядати, це пошук прихованих процесів. Тобто, якщо на машині є процеси, які приховані, а це означає або про вірусне зараження, або про ціленаправлену атаку, а значить компрометацію конкретної машини, ми з Wazuh маємо функціонал вистеження таких кейсів. Спочатку, що потрібно зробити, це додати конфігурацію для вистеження rootkit, тобто такого зловмисного ПЗ, що ховає процеси на операційній системі, на агентах, які нам необхідні. Ми маємо таку групу агентів, яка називається Demo, яку ми використовуємо для таких потреб. І зайдемо в конфігурацію цієї групи, щоб додати увімкнення цієї функції. Щоб отримати детальну консультацію про це налаштування, що конкретно там написано та як її видозмінити під ваші, можливо, специфічні проблеми, звертайтесь до компанії corewin, офіційного дистриб'ютора Wazuh в Україні, або до вашого системного інтегратора. Також ми можемо запропонувати інтегратора, який кваліфікований в цій системі. Тим не менш, давайте додамо конфігурацію, яка наперед заготовлена, до файлу, який засинхрониться з агентами з цієї групи, а наш агент в цій групі знаходиться. Збережемо її, і це налаштування спуститься на агента. Також давайте відкриємо зараз цей агент. Я підключився по SSH, або можна також працювати в графічному інтерфейсі, якщо це десктоп і цей графічний інтерфейс є. Для того, щоб виявляти rootkit, потрібно переконатися, що є бібліотека встановлена на машині Ubuntu. Ми встановимо цю бібліотеку і бачимо, що ця бібліотека вже є. Насправді вона достатньо часто вже присутня в Ubuntu, і якщо у вас класична, так би мовити, стандартна запакована Ubuntu, скоріш за все, ця бібліотека вже є.
І нам потрібно симулювати компрометацію машини Ubuntu. Для цього треба поставити зловмисне ПЗ. Також давайте перезавантажимо агент, щоб точно переконатись, що він підтягнув останні налаштування з групи агентів. Далі встановимо зловмисне ПЗ, яке називається Diamorphine. Це така бібліотека, яка використовується в багатьох зловмисних кодах або в ціленаправлених атаках. І так, поставимо Diamorphine на тестову машину. Так, скачуємо пакет, переходимо в папку, де цей пакет, і робимо build. І завантажуємо модуль. Тепер давайте зробимо пару дій, якими симулюємо атаку, тобто сховаємо, а потім відкриємо процес. Ми бачимо, що зараз процесу Diamorphine нема. Ми його відкриємо і перевіримо, що він є. Так, він відкрився. І можемо командою знову сховати. І він знову прихований. Давайте знайдемо процес, на прикладі якого сховаємо його, а потім відкриємо Diamorphine. Для цього давайте знайдемо процес syslog. Ось він. І з ID 534. І, відповідно, виконуємо команду, якою сховаємо цей процес. І бачимо, що він тепер прихований. І відкриємо його назад. Тепер він доступний для вичитки на рівні операційної системи. Ми відтворили таку концепцію, таку лабораторку, за якою поставили інструмент, який приховує процеси, і подивимося, що ми побачимо на консолі Wazuh. Для цього перейдемо в основне меню і відкриємо Security Events, тобто події. Зробимо пошук і побачимо, що ми почали отримувати події, всього 6, по приховуванню процесу. І можемо відкрити та подивитися деталі. Ми бачимо, що це на агенті 006, тобто у тестовій Ubuntu.
І опис події. Знайдена троян-версія програми чи бібліотеки. Таким чином, використовуючи Wazuh, комплексну систему SIEM та XDR, тобто збору систематизації та повідомлення про події на всій системі, на всій групі систем, ви маєте змогу відслідковувати, швидко реагувати, а також інструментами XDR виконувати якісь потенційно автоматизовані скрипти на кінцевій точці для rootkit, тобто зловмисних програм, які приховують процеси на рівні операційної системи. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався формат відео або інформація, яку ви отримали, я вас запрошую підписатись на канал для того, щоб не пропустити подібні відео подібної тематики. До побачення!